Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обіймів, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Що користі трудівникові з його праці? Я бачив усе, що Бог відвів людині робити. Він робить усе прекрасним у свій час. Він також вклав відчуття вічності в її серце, але людина не в змозі пізнати від початку й до кінця усе створене Богом. Я зрозумів, що найкраще для людини втішатися і творити добро в цьому житті. І ще, якщо людина їсть і п'є, і насолоджується своєю роботою, то це також Божий дарунок. Я знаю, все, що творить Бог, навіки. До цього нічого не додаш, як і нічого і не віднімеш від цього. Бог зробив так, щоб люди набожно ставились до нього. Що сталося, вже було, і що буде, вже було раніше.